Доброго дня, панове українці. Сьогодні поговоримо про заяву Дональда Туска, яку він озвучив вчора. Якщо в двох словах, то вона звучить саме так. Польща більше не буде наївною у допомозі Україні. А на цьому також зароблятиме, заявив польський прем'єр Туск. Ну що ж, Польща сказала вголос те, що багато хто давно мав би сказати чесно і відверто. Солідарність – це важливо, але вона не може бути без інтересів. Ми чуємо цю позицію, і ми зовсім не повинні на це ображатися. Ми повинні аналізувати. Дай Бог, шановні, щоб війна як можна скоріше закінчилась. Звичайно, завжди після емоційної фази війни починається фаза рішень, дій і планів на майбутнє. Тому нам цілком зрозуміло, що усі країни, які підтримують Україну, хочуть зрозуміти, а що ж далі? І чи будуть враховані в майбутньому їхні інтереси? В такій ситуації ми маємо бути чесними і справедливими. І твердо сказати: так, будуть. Але це має відбуватись чесно, відкрито, без подвійних стандартів. Польща має історичний шанс бути не просто нашим сусідом, а рівноправним учасником відбудови нашої держави. Не кулуарно, а стратегічно, не на протиставленні, а на повазі. Давно назрів час вести таку відверту розмову. Вести її з польськими політиками, з представниками бізнесу, з усіма, хто хоче допомогти Україні. І водночас бути частиною її майбутнього. Ми не маємо перетворювати партнерство на конкуренцію. Маємо зробити його прикладом нової співпраці в Європі, заснованої на повазі, принципах і довірі.
Чому? Та тому що, і це очевидно, що майбутнє ми збудуємо тільки разом. Разом з нашими друзями і з нашими партнерами. Або його збудують інші без нас. І це теж більш ніж очевидно. Ми це прекрасно розуміємо. Чи не так? Підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі, панове українці. Все буде Україна!